Тут польова кухня. Це от дуже хороше місце, ми дуже ним задоволені. Тут немає у нас болота під ногами, то що ви можете побачити, те, що в даному випадку є великим плюсом. Тут є криша над головою, те, що теж є великим плюсом. Кухня старенька, старша як я, але як ніяк ще працює. Мені 29 років. А кухонька зараз ми вам скажемо з якого року. З 69-го року, 1969 рік.
Що сьогодні в меню?
Пюрешки, котлетки, салат з бурячка і фрикадельковий суп.
Ага.
Щоб була якась їжа, першим ділом що треба? Взяти дров. Кухня нагрівається, це зараз триває десь година часу, щоб кухня нагрівалася. Тут є от іменно нагріваючий елемент, який нагрівають за допомогою дров. Нема прямого контакту з вогнем. Прогрівається шафа, в шафі нагрівається бачок, і вже в самому бачку безпосередньо готується їжа. У нас йде розпалка кухні приблизно в 6 годині. Коли було приготування сніданку, то кухню треба було в 4 ранку було вже палити. Ну, в 7 годині вже мала бути готова їжа. Зараз йде от готовка першої страви, це буде суп з фрикадельковий. Зажарка в нас готова, яка буде змішувати суп, там виварений овочевий бульйон, поки що овочевий, підготовлений фарш для фрикадельок. Зараз воно все виварюється, кипятиться, фрикадельки накидали, змішали докупи, вуаля, і все готове. Навіть піцу пекли?
Пекли піцу?
Да, в цій кухні.
Так, ми тут експериментували багато з чим.
Пиріжки пекли. Ця локація от знаходиться тільки для того, щоб приготування їжі. Тут нема споживання, тут готується. Далі, по суті, є от тени, термоса, які зберігають тепло. І далі везеться в сторону, там, де є локації, де хлопці безпосередньо знаходяться. В основному готуємо як? Є меню військове, яке ми частково дотримуємося, а далі готуємо по-хлопськи. Що їдять, те ми готуємо, що не їдять, стараємося готувати менше. Тако, момент є борщ, люблять, потім приходить цей момент, їм надоїдає борщ, навіть два рази в тиждень з'їсти його вже багато. Зараз ми додали фрикадельку в суп, солянку люблять, якщо її не часто, десь колись варимо грибний суп, десь колись курячий суп, бульйончик такий. Все у тебе змінювати. Їдять все, коли смачно, коли не смачно, не їдять нічого.
Поставка продуктів, ну, з цим насправді проблем немає. Вже 9 місяців по-любому на тушонці не варимо. Вже десь рік тому перейшли на пробну поставку м'яса, і вже буквально 9 місяців фактично на одному м'ясі готується. Тушонка дуже рідко буває, і вона не є, ну, вона не використовується. Поставка продуктів, аби ніхто собі не думав, що тут хтось бідує, голодає. Нас бачили люди і ананаси, і ківі, і банани, і такі продукти, як яблука і груша, вже навіть нікому нічого не цікаві. Є людина, яка цілий день бігає і якій треба два відра борща, аби наїстися, а є людина, яка дві ложки зупи з'їсть і їй достатньо. Воно йде все приблизно. Готуємо по-домашньому.